В останній декаді березня новгород-сіверські боксери брали участь у двох змаганнях. Перші пройшли в місті Білгород Російської Федерації. У складі збірної Сумської області боксували на російському ринзі вихованці Віктора Балабка Андрій Тимошенко та Кирил Шпанюк.
Я боксировал с соперником с России и выиграл в третьем раунде досрочно. Был один день змагань. Команда России была «Стена», и была Украина, тоже «Стена».
На матчевой встрече России и Украины, где мы с Андреем принимали участие, я боксировал с двукратным чемпионом Европы из России Виталием Бахматовым. Провел достойный бой, проиграл, но достойно. Тренер сказал, что выполнял все задания и сам по себе чувствовал, что достойно показал себя.
Загалом протягом всієї матчевої зустрічі пройшло 10 поєдинків. У більшості з них святкували перемогу російські боксери.
В цілому збірна Сумської області програла з рахунком 4-6. Значить, там перемогу нам приніс спортсмен один із Шостки приніс перемогу, потім із Сум, потім, значить, переміг у ваговій категорії 54 кг, це срібний призер чемпіонату Європи Батіжевський із Рамнов, і переміг Тимошенко Андрій.
За тиждень після цих змагань 9 новгород-сіверських боксерів брали участь у відкритій першості дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». На Коропському ринзі зустрічалися спортсмени з Чернігова, Ніжина, Броварів, Шостки, наші земляки і місцеві боксери. 8 вихованців Віктора Балабка перемогли своїх суперників і отримали золоті медалі.
Я боксував проти суперника з Ніжина. Бій не був дуже складний. Я його єдиноголосно 3-0 виграв свого суперника.
Боксировал я с соперником из Коропа. Он был меньше меня, ну и не сильно был. Я его выиграл все три раунда.
Ми їздили у Короп 31 березня. Боксував я з суперником з Броварів. Він був сильний. Я після цього бою у мене більше опиту стало, більш краще боксирувати став.
Найвищі нагороди також здобули для своєї команди Назар Хохленко, Мирослав Биков, Богдан Балабко, Даніл Сисоєв та Олександр Гречаник.
Особливо важливо було, що відбоксували і Лющенко Богдан, і Влад Візовік, тому що ось в квітні місяці у них чемпіонат України в Чернівцях, і тому хотілося, щоб вони такі хороші поєдинки, але такий хороший серйозний поєдинок був лише із Я маю на увазі Візовік Ільющенка, там у Ільющенки доволі таки непростий був суперник із Ніжина, 99-го року народження, на рік старше. Богдан виграв повністю беззаперечний бій, але там суперник дав такий хороший бій, тобто Богдану прийшлось якби прикласти зусилля.
Зараз новгород-сіверські боксери готуються до чемпіонатів України, яких у квітні буде три. Перший проходитиме з 6 по 12 квітня в місті Харків. У ньому будуть брати участь Андрій Тимошенко та Кирил Шпанюк.